Ви тільки подивіться, який експеримент. Перевірка, чи справжнє це вершкове масло, чи ні. Я натрапила на це в інтернеті і вирішила з вами поділитись. На сковороду додають справжнє вершкове масло двох видів. Два однакових шматочки, але результат зовсім різний. Подивіться уважно. Хороше масло трохи піниться, має приємний коричневий відтінок. Це підгорає молочний білок, і саме він дає аромат топленого масла. А ось елітне, як написано на упаковці. Не піниться, не має кольору, просто розтікається як олія. Молочного білка там практично нема. А яке ж на смак це масло? Штучний ароматизатор топленого молока, явний присмак спреду, жирна плівка на язиці і той хімічний молочний запах, який не буває у справжнього масла. Таке масло явно не рекомендую. І тепер я точно знаю, як перевірити якість вершкового масла. І ви також можете взяти два варіанти і подивитися, яке справжнє, а яке просто прикидається. Пиши слово «краса», і я відправлю тобі гайд з безпечного омолодження у подарунок, три дев'ятки на консультацію. Підписуйся, у нас тут багато цінного, поділись з подругою, коментуй, і якщо було корисно, став лайк.